В історико-краєзнавчому музеї міста Рені виникла чудова ідея зібрати всіх ляльок, які є в місті. Отак створена виставка з нагоди Міжнародного дня лялькаря 21 березня. На виставці можна побачити різних ляльок за призначенням: магічні, традиційні, національні, стилізовані, загадкові. На їхніх обличчях можна побачити характер. Є й лялька Вуду, який асоціювався з Путіним. В нього можна встромити шпильку. В експозиції зібрано 200 ляльок, розповіла директорка музею Галина Василівна Маратаєва, яка теж створює сувенірних ляльок у народному стилі. Тут можна побачити ляльок з природнього матеріалу, з щітки для побілки, дерева, гарбуза, лагенарії.
Це лялька з лагенарії, лялька з тикви, цієї, що говорять, сусак, івра, картунка. Є ляльки дерев'яні, от представлені ляльки з соломи.
У залі велика кількість ляльок-красунь в капелюшках, гарно одягнутих.
Дуже багато ляльок в національному одязі – це українки, молдаванки, гагаузка, болгарка, от там є болгарочка, ну, звісно, узбечки у нас є, і є україночки, румунка, молдаванка.
На виставці є ляльки, яким по 50-60 років, є реставровані, які отримали друге життя завдяки музею. Серед них ляльки, які супроводжували весільну пару. А от іграшки лялькового театру протягом всього терміну дії виставки будуть брати участь у казкових виставах.
Це лялька от дуже стара, вона зберігається у нас в бібліотеці. Це лялька теж поновлена, бо була пошкоджена. Звичайно, це от справжня лялька-маріонетка.
Перша лялькарка з Рені, якої вже, на жаль, немає, Тамара Степанівна Кавун. Від неї пішла мода на прикрашення офісів, творчих приміщень та подарунків у вигляді ляльки. На виставці є сюжетні композиції з ляльками. От дві у купелі, інша у ліжечку. Гарні гноми та ляльки-паночки Барбі, лялькарки з Орлівки Лариси Михайлівни Барчук зайняли своє почесне місце. Оксана Євгенівна Кулішова розповіла, що вона молода лялькарка, і поділилася, що їй цікаво створювати інтер'єрних ляльок в народному українському стилі. Нещодавно вона створила ляльку військову як відгук на сьогодення.
Я люблю своїх дівчат. Вони оці хрест український, оці елементи костюму українського, це все, знаєте, не просто так, це ти їх знаходиш, час проходить, ти от народжуєш таку ляльку от декілька місяців чи, може, півроку. Але от я дуже задоволена своїм результатом. Також у мене ці дві ляльки от висять там напроти на стелі.
Такі ляльки, я дуже пишаюся своїми ученицями, тому що вони підхопили такі мої
задумки,
ну, задумки. І теж Матрук Марія, от це її ляльки, теж в такому народному стилі. Ну, я дуже люблю сучасних ляльок, теж намагаюся зробити, але поки у мене така мета зробити таку власну виставку українських ляльок. Ну, це моя мрія, я думаю, що вона здійсниться у мене.
Для Ніни Василівни Корабельнікової, яка працює головним бухгалтером Ренійської філії адміністрації морських портів України, виготовлення іграшок спочатку була як допомога на уроки праці для онука, а потім перетворилися у хобі.
Це гномік, який з тортом, це домовенок Кузя, ну а це ворона, якій життя удалась. Займаюся цим як релакс. Коли у мене є друзі, я їм дарую ці ляльки. На день народження, якийсь праздник. І з цього і пішло виготовлення цих кукол, ляльок.
У експозиції представлені авторські роботи ще одної лялькарки Наталії Столовської. Виставка ляльок у місті Рені настільки різноманітна, що тут кожен відвідувач знайде багато цікавого. До речі, частину ляльок їх власники подарували музею, і вони оселяться у фонді закладу. Майстрині отримали подяки від відділу культури, туризму, молоді та спорту Ренійської міської ради за відданість творчій справі та популяризацію лялькового мистецтва. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.